Четвер, перше серпня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Тепер у Небесній варті.
Чорні крила війни забрали його від нас.
У місті попрощалися з захисником України, інженером аеродрому Кривий Ріг Дмитром Коротуненком. Заміна аварійних мереж.
Були гідравлічні удари по трубопроводу і пошкоджувалась дана ділянка теплової мережі.
У співпраці з міжнародними партнерами у місті готують магістральні трубопроводи до зими. Димові шашки для військових.
Ідеально це, щоб близько десяти людей кожного дня, тоді йде процес.
Волонтери закликають приєднуватись до виробництва димів для фронту. двадцять шостого липня при виконанні бойового завдання трагічно загинув інженер з радіонавігації та радіолокації аеродрому Кривий Ріг Дмитро Коротуненко. На захист України наш земляк став у перші місяці Великої війни. Сьогодні криворіжці востаннє віддали шану героїчному землякові.
Війна забрала життя криворіжця Дмитра Коротуненка. У квітні двадцять другого року інженер аеродрому Кривий Ріг взяв до рук зброю, аби повернути мирне небо для України. Це був висококласний фахівець служби обслуговування повітряного руху, відповідальний і порядний, згадують Дмитра колеги з Криворізького летовища.
Толковий спеціаліст був, з техніків перейшов в інженери, організував профспілкову організацію, він був її організатором і так очолював її до, ну, будемо казати, до сьогоднішнього дня.
У складі Нацгвардії Дмитро Коротуненко захищав Україну від загарбників. У сорок дев'ять років його життя трагічно обірвалося на Херсонщині. Сьогодні рідні, побратими, друзі востаннє попрощалися з захисником.
Він людина дуже світла, приносив всім, завжди в нашій сім'ї приносив світло. Діти дуже його любили, поважали. І що таке е, трагедія така прийде в нашій сім'ї, а в нас як одна родина ми жили. Ми не могли в це повірити. двадцять шостого липня двадцять четвертого року чорні крила війни забрали його від нас. Сьогодні сумуємо. Страшенна трагедія. Болить серце, розривається душа.
Без турботливого чоловіка і батька залишилась дружина і дві доньки. Поховали Дмитра Коротуненка на Всебратському кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Виявлені в опалювальний сезон пошкодження мереж тепловики ремонтують зараз у співпраці з міжнародними партнерами. Відновлення магістральних трубопроводів тепломереж триває в ці дні на мікрорайоні Зарічному. Ці роботи – частина великої ремонтної програми, яку втілює акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» з допомогою міжнародної організації ЮНІСЕФ.
Місто готується до зими. В межах виконання міжнародної інвестиційної програми підприємство «Криворізька теплоцентраль» наразі проводить ремонтні роботи магістральних трубопроводів тепломереж на житломасиві Сьомий Зарічний.
На тепловій мережі номер вісім магістральний трубопровід проводяться ремонтні роботи по заміні пошкодженої ділянки діаметром шістсот тридцять міліметрів, протяжністю сто метрів силами підрядної організації та за допомогою міжнародної організації ЮНІСЕФ. Від даної теплової мережі підключено сто тридцять чотири житлових будинки, сім шкі-, дитячих комбінатів і шість шкіл.
Роботи тут планують завершити у серпні. На п'ятому Зарічному також вирує виробничий процес. Важка техніка та працівники в процесі усунення старої проблеми, що дозволить житловому фонду та освітнім закладам безперебійно отримувати тепло.
Внаслідок зносу трубопроводу та постійних вимкнень світла були гідравлічні удари по трубопроводу і пошкоджувалась дана ділянка теплової мережі. Відбувається заміна ділянки теплової мережі номер три діаметром чотириста двадцять шість міліметрів, загальною протяжністю сто, триста метрів. Від даної теплової мережі підключені сорок дев'ять житлових будинків, дві школи та два дитячих заклади.
Аби у новому опалювальному сезоні попередити аварійні ситуації, зменшити втрати тепла та технічно підготувати тепломережі, фахівці Криворізької теплоцентралі долучились до заходів посиленої ремонтної програми. Для її виконання залучають міжнародні інвестиції. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією та запірною арматурою. Нині у стадії ремонтних робіт чимало відповідних локацій, що знаходяться на балансі теплогенеруючого підприємства міста. Іван Проводу, Артем Кравченко. Цей день.
шістнадцятирічна дівчина випала з вікна четвертого поверху. Надзвичайна подія сталася вчора пізно ввечері на вулиці Ярослава Мудрого. Постраждалу доправили до медзакладу. За її життя борються лікарі дитячого травматологічного відділення шістнадцятої міськлікарні.
Біля двадцять четвертої години машиною швидкої допомоги була доставлена постраждала дівчина шістнадцяти років в результаті падіння із висоти четвертого поверха. Стан при надходженні важкий, була оглянута черговими лікарями, травматологом, анестезіологом, хірургом, проведено рентгеновське обстеження. На даний момент стан залишається важким. На протязі дня проведена комп'ютерна томографія, рентген обстеження, лабораторне. Дитина в тяжкому стані перебуває на даний час в відділенні реанімації.
Волонтерське виробництво димових шашок «Залізна сотня» діє в місті з початку повномасштабної війни. Наразі волонтери потребують робочих рук. Учасники проєкту зазначають, безкоштовно вже передали військовим близько ста тисяч так званих димів. Попит на піротехніку на фронті залишається високим, проте людей, які виробляють шашки, катастрофічно мало. Як долучитися до лав волонтерів, дивіться в сюжеті Дар'ї Юськової.
Три-чотири тисячі. Таку кількість димових шашок за місяць створюють для військових волонтери «Залізної сотні». Виробництво триває вже два з половиною роки. Голова цієї волонтерської ініціативи Денис Дубов розповідає, на початку важко було знаходити необхідні матеріали. З часом почалось активне виробництво. Адже бійці на фронті потребують їх постійно.
Завдяки димовим шашкам можна робити якісь обманні маневри. Можна витягувати поранених, можна йти на штурми, якщо правильно використовувати. У нас насправді от стільки фідбеків о, від військових, які розповідають свої історії, як їм врятувало життя дими. Деякі я просто не можу розповісти, тому що це, <laughs> ну, вони їх так використовують іноді, що я навіть не знав, що так їх можна використовувати.
На початку Великої війни тих, хто долучався до волонтерської ініціативи, було чимало. Нині ж ситуація з робочими руками у рази гірша. Причини різні. В тому числі і те, що чимало активних волонтерів стали на захист України.
З самого початку у нас було четверо людей. Ну, от саме хто займався димами, це Данило Гончар, Саша Шмалько, Лана е- і Женя тут у нас був. От Женя знайшов собі роботу, якби пішов під, ну, ще в двадцять другому році. Саша Шмалько пішов на фронт з цих четверох волонтерів і нещодавно загинув, нещодавно ми його ховали. Е- Лана досі тут з цих чотирьох. Данило Гончар, він переїхав у Львів і займається справою ще найбільш колорисніше, ніж димові шашки. Багато людей поприходило за цей, за ці два з половиною роки. Е, Хтось, багато з них воює.
Але попит на дими не зменшується. Наразі на виробництві черга за димовими шашками на півтора місяці наперед. А небайдужих людей, які могли б їх виробляти, катастрофічно мало.
Діма ставив фітільки, тут має працювати близько трьох людей. Це от у нас одна людина. Там у нас гіпсовочна, там теж біля трьох людей має працювати. Зараз одна людина. Там, де ви заходили з двору, там цех заливки. Там теж мінімум три людини має працювати, зараз там взагалі нікого немає. Плюс ще одна людина на замісі. Тобто в мене от, ну, ідеально це, щоб близько десяти людей кожного дня, тоді йде процес, тоді робиться багато димів, тоді хлопці отримують багато Вчасно, вчасно отримують на фронт ці дими. Десь три з половиною, три сімсот у нас димів зараз стоїть в черзі. Ну, тобто це наш місяць повноцінної роботи, коли є волонтери. Коли волонтерів немає, це затягуються ці процеси.
Наразі до виготовлення димових шашок по можливості долучаються близько тридцяти людей. Найбільш активні волонтери працюють тут чи не щодня. Дмитро, як і чимало ініціативних криворіжців, намагається поєднувати волонтерську діяльність з основною роботою.
Це у нас от такі шашки. Хтось їх ріже, нарізає в розмір, хтось заливає димову суміш сюди, хтось готує димову суміш, хтось потім робить пробки із гіпсу, а хтось потім робить уже запал, систему запалювання. І ще взимку ми їх повністю обкатуємо в парафін, щоб герметизувати. Ну і тобто у кожного, у кожного тут є своя спеціалізація.
Коли процес налагоджено щодня, волонтери можуть виготовляти більше сотні димів.
На цьому етапі ми робимо процес заряджання вже майже готової димової шашки. Тут цей наш порох, суха суміш. Ми засипаємо в готові отвори і вставляємо вогнепровідні шнури. Можемо також робити електрозапали, от, але це для інших цілей. Далі нашу суміш ми засипаємо у спеціальні отвори і поверх них вже на іншому етапі буде вставлятися сюди спеціальний матеріал, який буде закривати ці отвори. І шашка вже майже готова, її можна відправляти на фронт.
Попри складнощі та відстань, робить свій внесок у допомогу бійцям сімдесятирічний Анатолій Михайлович.
Ось є міточки у нас такі. А потім шуруп зашуруємо, потім ми по цю метку заливаємо. Якщо не долили, зараз я буду доливати. Оце ми позаливали. А це вже готові, зараз підуть на сушку. І передаємо далі, далі, далі і гуртом поїм перемогу. А хто як не ми? Одні балакають, другі роблять.
Приходьте, навчимо, покажемо. Запрошують волонтери стати частиною дружнього колективу. Бажаючи приєднатися, можуть звертатися телефоном, який ви бачите на екрані, або ж написати повідомлення Денису Дубову на його сторінці у Facebook. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі почуєте про таке. На відпочинок до Карпат.
Вже в другий раз їдемо в табір, в Буковель. Так, це просто <laughs> дуже класно.
Півсотні вихованців дитячих будинків сімейного типу вирушили до літнього табору «Артек-Буковель». Небезпека ботулізму.
Накопичується локально у тушці риби, яка пройшла неякісну обробку.
Як вчасно розпізнати та як запобігти отруєнню – поради лікаря. Сьогодні медовий спас.
Шулики – це коржі, поламані і заправлені водичкою з медом і з маком.
Які традиційні страви з маком і медом готують на Маковія в Кривому Розі?
За підтримки Ради оборони міста на відпочинок до літнього табору «Артек-Буковель» сьогодні вирушили сорок дев'ять вихованців дитячих будинків сімейного типу. Поїздка стала можливою завдяки фундації Олени Зеленської. Проводжала дітей до Карпати наша знімальна група.
Сьогодні зранку на майданчику біля Козака Рога зібралась гомінка дітвора. сорок дев'ять вихованців дитячих будинків сімейного типу їдуть на відпочинок до оздоровчого табору «Буковель Артек».
Дуже раді, це ми вже в другий раз їдемо в табір, в Буковель. Так, це просто <laughs> дуже класно та дуже цікаво. І просто дуже вдячні за таку можливість.
Батьки-вихователі Блінови цього разу змінили звичну програму подорожі, а тому раді і за дітей, і за себе.
Ми їдемо другий раз, тому діти мають уявлення, що там буде відбуватися. Вони захоплені, просто раділи, кожен день читали, рахували, щоб вже поїхати скоріше. Ось ми на цей раз дітей вони відвозимо, але залишаємося вдома. То для нас з батьком теж буде відпочинок.
Діти відправляться комфортабельним транспортом, який надала міська влада і Рада оборони міста до Дніпра, а вже звідти потягом вирушать до пункту призначення. У таборі діти відпочиватимуть два тижні. Кривий Ріг продовжує співпрацювати з громадськими благодійними організаціями, і цього разу відпочинок криворізьких дітей допомогла організувати фундація Олени Зеленської. Ефективність проєктів щодо підтримки прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу бачать і наші міжнародні партнери. Закордонні організації надають вагому підтримку Кривому Рогу в реалізації таких програм.
Рада оборони, міська влада разом з ЮНІСЕФ та Save the Children, це великі міжнародні організації, реалізують проект з підтримки сімейних форм виховання. У нас в місті вже наразі шістнадцять дитячих будинків сімейного типу, сорок дев'ять прийомних сімей і ще шість родин дитячих будинків сімейного типу переїхали до нашого міста з Херсонщини та інших регіонів, тому що у нас є комплексна підтримка таких родин і таких дітей. І ми займаємося не лише відпочинком. От сьогодні чергова група виїжджає на відпочинок. Ми робимо так, що підтримуємо ці родини, надаємо засоби гігієни, гуманітарну допомогу та інше. Діти мають можливість займатися в мистецьких, художніх школах та інше. Дитина має виростати щасливою навіть в таких умовах.
Артур Орел, Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС у різних регіонах розпочався масовий мор риби. Фахівці застерігають, така ситуація загрожує розповсюдженням небезпечних хвороб, зокрема ботулізму. Серед криворіжців у цьому році випадків ботулізму не зареєстровано. Та в нашій області вже чотири людини захворіли. Всі виявлені випадки пов'язані із вживанням рибопродуктів домашнього виготовлення. Що треба знати, аби убезпечитись від інфікування, розкажемо далі.
Масовий мор риби зафіксували нещодавно в одній із водойм Кривого Рогу. Місцеві фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели перевірку.
Із засобів масової інформації нам відомо стало, що випадок масового мору риби у каналі, який використовується садівничим товариством для поливу городів. Раніше до підриву Каховської ГЕС цим каналом вода подавалася із південного водосховища в річку Саксагань. Але на теперішній момент канал цей для перекачування води не використовується. Коли ми дізналися про цю інформацію, то внаслідок співпраці із іншими зацікавленими відомствами в місті, внаслідок комунікаційних взаємодій, встановили, що випадків хімічного забруднення, скиду промисловим підприємствами забруднення стічних вод в даний канал не зафіксовано. Тобто мор риби не пов'язаний із хімічними забрудненнями навколишнього середовища.
Деякі несвідомі громадяни збирають мертву рибу, використовують її для себе, а можливо і для продажу. Але таку рибу категорично заборонено споживати, наголошують лікарі.
Ні варіння, ні смаження, ні тушкування, ні копчення не робить цю рибу доброякісною. Якщо ж навіть у вас так трапилося, що ви назбирали цієї риби, то негайно її утилізуйте і в жодному випадку не вживайте в їжу. Ботулізм може викликати вживання харчових продуктів, які заражені, які містять збудник ботулізму. Це ботулотоксин, один із найшкідливіших, найнебезпечніших біологічних видів отрути. Він накопичується локально у тушці риби, яка пройшла неякісну обробку.
Насамперед небезпечною є в'ялена і риба холодного копчення, яка не проходить термічної обробки. Не купувати рибу у місцях стихійної торгівлі і не ризикувати здоров'ям радять фахівці.
Ботулотоксин вражає в першу чергу нервову систему, що проявляє і вражає м'язи обличчя, м'язи гортані, дихальні м'язи, і з цим пов'язані і симптоми. У людини появляється відчуття сітки перед очима, відчуття двоїння в очах, затруднене дихання, затруднене ковтання. От такі перші симптоми. І це може привести до смертельного випадку. Не слід в жодному випадку займатися самолікуванням, бо проти ботулізму існує специфічне лікування. Це використовується протиботуліністична сироватка.
За найменшої підозри на ботулізм слід негайно звернутися до лікаря. Незалежно від тяжкості перебігу, хворим необхідна госпіталізація. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні українці вперше відзначають медовий спас або маковій за новоюліанським календарем. А ще це перший день Успенського посту. Кого вшановують це свято та що із традиційних страв готують в Україні на медовий спас, дізнавалась Тетяна Васильєва.
Раніше перший спас відзначали чотирнадцятого серпня. З цього року дату перенесено. Пам'ять багатодітної сім'ї Макавеїв, великомучеників, православні віряни вшановують сьогодні. Традиційно відвідують храми, освячують мед, різнотрав'я. Усе це вважають цілющим, з них і розпочинають перший прийом їжі. Свято Медового Спаса – гарний привід вшанувати традиції предків і пригостити близьких тематичними стравами, каже сушеф одного з криворізьких ресторанів Ігор. На його столі звичайні і найтонші млинці, а ще млинці-мішечки. Додавати до страв мак і мед заведено на Маковія.
Шулики – це коржі, поламані і заправлені водичкою з медом і з маком. Також парові вареники з маком, з вишнею, млинці з горіхом, з маком і з медом, млинці з вишні, творогом і маком водночас. Це одна справа. Також е, млинці запечені з маком в сливках і политі згущеночкою.
На столі сушефа ще один святковий десерт – макові рулети. Для господинь, які люблять готувати, тут жодної задачі із зірочкою. Але руки професіонала роблять дивну справу, його страви смакують бездоганно. Тож запитати рецепт коржа шулика або мачаника буде не зайвим.
Рецепт дуже простий. Пів літра кефіру, е, сода, мука, яйце. Замішується таке тісто, щоб трохи-трохи прилипало к рукам. Ну, і якщо сравнювати з дрожжевим, дрожжевим тістом, то воно чуть-чуть м'якіше. От. Тобто його замішуємо, ділимо э, на п'ять-шість частей і обжарюємо на сковородочці. Вот такі у нас получаются коржики. Кип'ятимо воду, охолоджуємо, додаємо мак, мед, цукор, ну, по вкусу, щоб таке було трохи солодкувате. І потім ми ламаємо ці коржі, от, крошимо, заливаємо цей заправкою і перемішуємо.
Нині спас для українців – наше військо, тож, згадуючи Христа з дарами, згадайте про військових. За їхніми плечима наші будні і свята є відносно мирними та спокійними. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини цього дня. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.